Вітаю, шановна спільнота! Ви на каналі ProStvol. Сьогодні у нас буде не зовсім звичний випуск. Я б сказав, не зовсім звичний випуск в моєму розумінні, тому що ми будемо розглядати потужну пневматику для розважальної стрільби. Хоча потужна пневматика – це якийсь треш. Поряд зі мною знаходиться гуру пневматичної зброї та наш експерт пневматики пан Андрій.
Доброго дня всім шанувальникам пневматичної зброї.
І оскільки я взагалі не сприймаю пневматику серйозно і її не розумію, то сьогодні пан Андрій і буде вас розважати.
Дякую, Євгене, за слово. Як ви можете бачити, я все ще не втрачаю надії довести своєму колезі, що пневматична зброя заслуговує на увагу. І сьогодні мені в цьому буде допомагати одна з найпотужніших пружинно-поршневих гвинтівок Magtech N2 Extreme. Ця красуня зі справжнім бразильським характером, відверто кажучи, з першого погляду дає відчути, що таке потужність на дотик. Будучи представником класичного класу пневматики пружинно-поршневих гвинтівок, ця гвинтівка пропонує своїм власникам далеко не стандартні показники ТТХ. Якщо звернутися до сайту виробника або каталогу, то перше, що привертає увагу, це показники початкової швидкості. За умови використання свинцевих куль вагою 0,3 грами ми можемо отримати початкову швидкість аж до 480 метрів в секунду. Так, ви все правильно розчули. Змогу на таке дає газовий циліндр, встановлений в гвинтівку з довжиною ствола 510 мм. До речі, а чи знали ви, що газові пружини Gas Ram System, на відміну від звичайних витих, окрім більшої потужності, мають довший строк служби та менший ефект віддачі? Ствол обладнаний дульним гальмом-компенсатором, що додатково знижує віддачу при стрільбі. Сам ствол гвинтівки оксидований, про це свідчить чорний колір металу, що в свою чергу збільшує його стійкість до корозії. Ложе гвинтівки виконано із зносостійкого полімерного матеріалу, має ергономічний вид та текстуровані зони на цівці і руків'ї для впевненого хвату. На кінці прикладу вмонтований амортизуючий потиличник, що зменшить ефект віддачі для максимально точного пострілу. Окремої уваги заслуговує УСМ та запобіжники. Щоб поліпшити контроль та точність стрільби, УСМ зробили двоступеневим та регульованим по зусиллю. Перше дозволить стрільцю впевнено відчути, коли спусковий гачок знаходиться на бойовому спуску, а друге – налаштувати УСМ під індивідуальні потреби стрільця. Гвинтівка обладнана двома запобіжниками – автоматичним на спусковому гачку та ручним на спусковій скобі. При заряджанні, переломі ствола, гвинтівка автоматично становиться на запобіжник, а спеціальний механізм не дозволить зробити постріл, доки ствол не повернеться в вихідне положення.
Андрій, все це, звісно, цікаво, але я пропоную перейти до стрільби та перевірити, наскільки потужна твоя гвинтівка. Тому не перемикайтесь, далі буде цікавіше.
І перше, що ми зробимо, це ми перевіримо початкову швидкість цієї потужної пневматичної гвинтівки. Андрій, якими кулями ми будемо стріляти?
Використовувати будемо кулі Crosman Lead Free вагою 0,31 грами. Навіть самому цікаво.
518 метрів на секунду. Щось багато, ні?
Ну,
Чи можливо то, що кулі дуже легкі? 504 метри на секунду. А скільки ти там заявляв?
380. Ну, це по каталогу.
І якими кулями?
0,3 грами.
Тобто такими, так?
Так. Ну, приблизно, тут 500.
502 метра на секунду. Ну, я вважаю, достатньо, але <laughs> ще це багато, ні?
Ну, там приблизні показники.
Швидкість ми перевірили. Далі у нас буде тест на пробиття. Швидкість ми перевірили, і вона виявилась доволі солідною. Зараз у нас буде тест на пробиття. І стріляти ми будемо по сосновій дошці завтовшки 20 мм. Дистанція до неї 40 метрів. Андрій, якими кулями ми будемо стріляти?
Будемо використовувати кулі Crosman Piranha вагою 0,68 грама.
І твої ставки? Я гадаю, що з такою швидкістю, да, така початкова швидкість повинна...
Повинно при такій початківій... Я гадаю, що повинно пробити наскрізь.
Постріл. Я гадаю, скрізне. Але зараз подивимось. Дистанція 40 метрів, дошка завтовшки 20 мм, куля вагою 0,68 грама, пробиття, як ми бачимо, скрізне. Зараз ми пробуємо трошки важчу кулю вагою
1 грам. Будемо використовувати кулю Gamo G Buffalo.
40 метрів, кулька вагою 1 грам. Постріл. Влучання.
Більша вага, менша швидкість. І як результат, влучання є, але скрізного пробиття немає. Куля наша залишилася всередині дошці. А ти казав, що проб'є. Буває.
Всі помиляються інколи.
Далі буде цікавіше. Ми зібрали отаку цікаву приблуду, яка являє собою алюмінієві пластини завтовшки 1,5 мм. І їх тут, як ми бачимо, 6 штук. Ми постріляємо в них кулями вагою 0,68 грам, 1 грам і потім для цікавості та порівняння також спробуємо калібр 22 ЛР. Блок алюмінієвих пластин, куля вагою 0,68 грама. Скільки пластин проб'є?
Ну, я ставлю на 3.
Я ставлю на одну. Постріл. Ходімо дивитись влучання. Що цього разу потужна пневматика від Андрія його підвела. І хоча куля вагою 0,68 грама на дистанції 40 метрів пробивала соснову дошку завтовшки 20 мм, то з алюмінієвою пластиною завтовшки 1,5 мм на дистанції 25 метрів вона не дуже впоралась. У нас пробиття є лише однієї пластини.
Спробуємо однограмову.
25 метрів, блок алюмінієвих пластин, однограмова куля. І що ти скажеш?
Ну, зараз я на одну ставлю.
Я <laughs> кажу, не проб'є. Я кажу, не проб'є. Проб'є. Постріл. Ну, влучання є, але пробиття, гадаю, немає. Я знову ж таки виявився правий, і потужна пневматика від Андрія себе знову не проявила. Одну пластину однограмова куля не пробила.
Це, напевно, якийсь не алюміній, а загартована сталь. Ми з Євгеном забилися на пляшку шампанського перед цим, тому він мухлює. Я так вважаю.
Я покажу чек з алюмінієвої пластини завтовшки 1,5 мм. Важча куля, менша швидкість, менша потужність, ймовірніше. Зараз, чисто з цікавості, спробуємо ще легку кулю 0,33.
0,31.
Ну, 0,31, да. Дистанція 25 метрів. Той самий блок з алюмінієвих пластин, куля вагою 0,31 грама. Я гадаю, що дві проб'є точно.
Я трохи схибив, тому для чистоти експерименту ми спробуємо ще раз. Дай мені ще одну кульку. Чик. Оп. Ось яскравий приклад того, чому я особисто не сприймаю пневматику серйозно. Щось у нас пішло не так, і, ймовірніше за все, це був якийсь порив вітру на дистанції 25 метрів, і наша куля прийшла боком. Ось навіть залишки нашої кулі, які ми тут поряд знайшли. Андрій, що ти мені скажеш?
Під таку потужну пневматику, як ми можемо бачити по пробиттю пластин, ліпше використовувати більш важкі кулі, бо вони краще стабілізовані та не мають такого ефекту, як була у кінці продемонструвала нам легка куля у 0,32 грама.
А зараз ми все ж таки візьмемо нормальну зброю, типу калібру 22 ЛР, і спробуємо пробити ці пластини. Легендарний Тіпман в калібрі 22 ЛР. Андрій, які у нас набої?
CCI Blazer, куля вагою 40 грам, початковою швидкістю польоту 376 метрів в секунду.
Ну і?
Нічого не проб'є.
Треба ще ж коліматор включити.
Якщо адамантіум купив би.
Постріл. От бачиш різницю в потужності гвинтівки. Наш останній постріл калібром 22 ЛР був спеціально для тих, хто ще досі вагається, що обрати між потужною пневматикою та маленькою нарізною зброєю. Раз, два, три, чотири, п'ять алюмінієвих пластин завтовшки 1,5 мм наскрізь.
Євгене, я не зовсім з тобою згоден, тому що це різна зброя, то пневматична, то вогнепальна. Кожна має свою нішу, її використовують для різних цілей, коли вогнепальну зброю використовують як для мисливства, так і для спортивної стрільби. Пневматика, вона більш йде для розваг та не потребує ліцензій та дозволів. Але я все ж таки вважаю, що для пневматичної гвинтівки один лист завтовшки 1,5 мм на дистанції у 25 метрів – це дуже непоганий результат. Особливо, якщо ми побачимо, що другий лист майже теж був пробитий наскрізь.
Нехай кожен залишиться при своїй думці, а нам пішов час підвести підсумки.
Андрій, резюмуючи наше з собою сьогоднішнє відео, що ти можеш сказати про цю потужну пневматичну гвинтівку?
Євгене, компанія Magtech не має великої кількості пневматичних гвинтівок в своєму асортименті, проте вона за правом займає місце серед провідних виробників пневматичної зброї. І дійсно, всі гвинтівки компанії виділяються великою потужністю, якістю та простотою конструкції. Всі ці якості сьогодні і продемонструвало нам Magtech N2 Extreme. Дана гвинтівка є високопотужним представником пружинно-поршневої пневматики. Дану гвинтівку можна рекомендувати як для розважальної стрільби у колі друзів, так і досвідченим стрільцям, які прагнуть високих результатів зі стрільби.
Ну і трохи добавлю від себе. На мою особисту думку, з недоліків можна виділити доволі таки велику вагу, близько 4 кг, та важкий перелом ствола. Тут доведеться прикласти доволі серйозних зусиль.
В іншому ж, це дуже якісна пневматика, виготовлена безпосередньо в Бразилії, яка надасть вам яскравих вражень від стрільби без СМС та реєстрації та дозволів.
Сподіваюсь, вам було цікаво. А з вами був ProStvol та пан Андрій. Залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!